У минулу неділю в Каневі відбулися заходи із вшанування пам'яті Тараса Шевченка, приурочені до сто п'ятдесятих роковин від дня перепоховання його праху на Чернечій горі. В них взяли участь керівники області, голова Верховної Ради Володимир Литвин, прем'єр-міністр Микола Азаров та радник президента Ганна Герман. Також приїхали патріоти з різних куточків України та іноземні делегації. Поряд із офіційними заходами можливість віддати шану поету мала змогу і опозиція. Чимала колона представників Ради опозиційних сил Черкащини пройшла останнім шляхом Тараса услід за владною колоною, пронісши від Успенського собору і аж до могили гігантський державний прапор. Антагоністичні сили на кілька хвилин розділив міліцейський кордон. Головні пристрасті почали вирувати на Чернечій горі. Церемонія покладання квітів та жалобні урочистості розпочались після прибуття на гору Миколи Азарова та Ганни Герман. Нерви урядовцям та представникам влади дещо попсували представники Ради опозиційних сил.
Щоб бути успішними, ми маємо вірити в свої сили і любити Україну і народ. Сьогодні пам'ять генію українського народу вшановують і в Україні, і міжнародні організації, зокрема ЮНЕСКО.
Державні високопосадовці по-різному відреагували на таку поведінку опозиціонерів.
В цей день нам потрібно не проголошувати промови, не кричати «ганьба і геть», що ми дуже добре засвоїли, а треба, очевидно, співставляти кожному свої дії із думами, заповідями Тараса Шевченка.
Найбільше образилися Микола Азаров та Ганна Герман.
Пробач, що не дали помолитися в спокої і в гідності за пам'ять твою. Пробач їм, бо вони не знають, що творять, бо вони не знають, великий Тарасе, що тебе ніхто не приватизував, що ти геній, кобзар і повелитель, і проводир для всього народу.
Те, кто во время литии выкрикивал оскорбительные лозунги, ну тут даже комментировать не надо.
Дякую, пане прем'єр-міністр. Дякую, колеги.
Та потім, відкинувши емоції, Микола Азаров таки поспілкувався із журналістами. Він розповів, що у розташованій поруч із музеєм Тарасовій світлиці відбулася коротка нарада з керівництвом музею за участі міністра культури з питань подальшого розвитку музею. На ній намітили низку заходів щодо подальшого облаштування музею. Зокрема, Азаров повідомив, що вже із неділі в музеї працюватиме охорона, якої раніше не було, і розпочнеться робота з підготовки будівництва виставкового комплексу.
Это место у нас одно такое на Украине, а значит, и внимание Правительство к нему будет постоянно приковано.
У той час, як на Чернечій горі вирували пристрасті, у її підніжжя проходив фестиваль «Уклін Кобзарю». Його учасники – митці з усієї України влаштували виставку продаж своїх витворів. Там же відбувалась і виставка книг, присвячених творчості Тараса Шевченка на Черкащині. Однак великого ажіотажу представлені різні видання Кобзаря не викликали, бо канівчани, черкащани та гості з різних регіонів України в основному більшу увагу приділяли сувенірам.